Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Sadokbezmorok. Сидерати – це рослини, які висівають для збагачення ґрунту та покращення його структури. Я регулярно висіваю сидерати на своїй ділянці. Зараз у мене вже облаштовані грядки і намагаюсь засіяти всі, крім тих, де росли томати, перець та баклажани. По-перше, прибирання цих грядок у нас зазвичай відбувається після п'ятнадцятого жовтня. Посіяне насіння сидератів в другій половині жовтня вважаю, що в нашому регіоні не встигнуть набрати достатньої зеленої маси. Крім того, на частині цих грядок планую посадити цибулю, я дуже ретельно дотримуюсь сівозміни. Мені важливо, щоб сидерати наростили густу зелену масу, яка при розкладанні збагачуватиме ґрунт органікою та корисними мікроорганізмами, створюючи сприятливі мікробіологічні середовища. Цього року я висівала сидерати в різний час – в середині вересня, кінець вересня та останній посів зробила п'ятого жовтня. На каналі є відео, де я показую процес облаштування органічних грядок та висівання сидератів. Посилання на нього є в описі під цим відео. Враховуючи кліматичну зону п'ять А, я завжди нагадую про важливість місцевих умов, адже, наприклад, у нас може бути заморозки, а в Одесі чи в Ужгороді ще тримається комфортна температура для росту сидератів, тому варто завжди зважати на особливості вашого регіону. Перед вами сидерати, які я посіяла в середині вересня. Вони добре набрали зелену масу, мають товсті стебла і міцні коріння. До речі, коріння сидератів розпушує ґрунт, роблячи його повітряпроникним та зручним для росту кореневої системи основних культур. Завдяки розпушенню та збагаченню органікою сидерати допомагають ґрунту краще утримувати вологу. Сидерати, посіяні двадцять восьмого вересня, відстають, але виконують свою функцію. А ті, що посіяла п'ятого жовтня, ще можуть трохи підрости, якщо кінець листопада буде теплим, але не наберуть достатньої маси. Тому роблю висновок, що оптимальний час посіву у мене до двадцять восьмого вересня. Це забезпечить максимальну користь при мінімальних витратах. Адже насіння ми купуємо, а мета отримати гарний урожай з мінімальними витратами. Сидерати значно знижують потребу в додаткових добривах, адже розкладаються і живлять ґрунт природним шляхом. Цього року в якості сидератів я висіяла гірчицю та редьку. Гірчицю накопичує корисні елементи, такі як азот, фосфор, калій і кальцій. Після її розкладання ці елементи повертаються в ґрунт, збагачує його і роблять родючішим. Вона також має властивості, що відлякують деяких ґрунтових шкідників, наприклад, нематод, і допомагає зменшити ризик поширення грибкових інфекцій завдяки ефірним оліям, що виділяються коріннями. Але потрібно пам'ятати, сіяти гірчицю, репу не можна, якщо ви плануєте вирощувати капусту, редьку чи рослини з родини хрестоцвітих.
Я прийшла до висновку, що краще сіяти суміші сидератів. Заздалегідь не підготовилась цьогоріч, тому висіяла монокультуру. В наступному році планую змінити підхід. Взимку хочу придбати на базарі, де продають корм для худоби горох, овес. Там зазвичай буде дешевше, а також планую купити фацелію і люпин. У мене залишилась гірчиця та гречка, тож планую насіння змішати та висівати суміші, а не монокультуру. Така суміш забезпечить різноманітні умови для ґрунту, підвищить біорізноманіття та зменшить ризик появи шкідників або хвороб, властивих окремим культурам. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!